А у Вашингтоні тим часом розпочинаються політичні баталії навколо запропонованого президентом бюджету на наступний рік. Республіканці, які контролюють нижню палату Конгресу США, вимагають масового скорочення державних витрат. З подробицями Наталія Леонова.
Well, good morning, everybody. Uh,
Президент каже, що для нормалізації фінансової ситуації в країні необхідно зважитись на нелегкі кроки.
called for a freeze on annual domestic spending over the next five years.
Я запропонував заморозити річні збільшення витрат з бюджету на місцеві потреби на п'ять років.
This freeze would cut the deficit by more than four hundred billion dollars over the next decade, bringing this kind of spending,
Завдяки цьому у наступні десять років ми зможемо заощадити чотириста мільярдів доларів.
Проект бюджету пропонує зменшити витрати на оборону, захист довкілля та інші урядові програми. Він передбачає швидке економічне зростання вже у наступні роки, обмежує податкові пільги для багатих та великих корпорацій. Загалом президент розраховує за десять років скоротити бюджетний дефіцит на понад трильйон доларів. Разом з тим запропонований бюджет збільшує фінансування проєктів на покращення інфраструктури, розробку технологій екологічно чистого виробництва енергії. Промовляючи в одній зі шкіл міста Балтімор, Обама заявив, що Америка повинна продовжувати інвестувати, дивлячись у майбутнє.
because I'm convinced that if we outbuild and out-innovate and out-educate, as well as out-hustle the rest of the world, the jobs and industries of our time will take root here in the United States.
Я певний, що ми зможемо випередити решту світу в галузях будівництва, інновацій, освіти. Діючи енергійно, ми зможемо створити тут, у Сполучених Штатах, індустрії та робочі місця майбутнього.
Республіканці відразу піддали критиці проект президента, який, на їх погляд, протягом десяти років навпаки збільшить національний борг на сім трильйонів доларів.
It is not too late to right our ship and get our economy growing, get our debt headed in the right direction, and, and get America's fiscal problem solved.
Ще не пізно виправити нашу економіку, домогтись економічного зростання, скерувати її у вірному напрямку та вирішити бюджетні проблеми Америки. Втім, якщо ми будемо це відкладати, якщо продовжуватимемо дивитись на проблему крізь пальці, тоді настане момент, коли буде запізно щось робити.
But if we keep postponing this, if we keep punting like this budget does, then there will come a moment where it is too late.
Законодавці-республіканці ще не представили свій варіант бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, але вже пообіцяли значно скоротити федеральні витрати і продовжувати скорочення, допоки бюджетні діри не будуть закриті. Президент Обама наполягає, що радикальні скорочення витрат, які пропонують республіканці, завдадуть шкоди економічним перспективам Америки та покладуть тягар розплати за роки надмірних бюджетних витрат на плечі бідних та уразливих прошарків населення. Перше голосування у Конгресі за новий бюджет призначено на наступний тиждень. Втім, швидше за все, кінцевий варіант буде прийнято у кращому випадку за кілька місяців. Наталія Леонова, Голос Америки.